Такий вигляд має чотириквартирний будинок у селі Яблунівка Юнаківської громади. За інформацією обласної прокуратури, в ніч на 7 червня в будівлю влучив випущений з території Росії дрон «Камікадзе». Ворожим ударом зруйновані дві квартири. Загинули 60-річна жінка та 42-річний чоловік.
Це мій синочок, це мій син.
А ви тут жили, ви в цьому будинку жили?
Да, він ось тут жив, а ми там рядом жили. Я чула, що в 3 часа я ще глянула на телефон, як воно дуже гепнуло здорово. Я подзвонила йому бігом. Позвонила, його телефон не відповідає. Кажу тоді на чоловіка: йди подивися, що тут таке, що він не бере трубку. Він пішов, приходить, каже, немає нашого Сергія вже. Лежить він, бідний, під плитою. Ой.
На місце вибуху приїхали теща та колишня дружина загиблого. Жінки родом з Біловодів. Теща загиблого Людмила з колишнім чоловіком доньки, говорить, спілкувалася часто.
Через день приїжджав. Я ніколи не думала, що так прожив, він інвалід, промучився і ще таку смерть страшну прийняв. Добре був, дуже безотказний, вони не жили вже скільки, ну все на світі допомагав, за кожним разом до неї їде, як ми далі живемо. Чи спечу, що, чи що, кажу, Сережка, доїду до Голі, доїду, сумку набере діда. Все на світі, в суми їх пенсію ту получить, забирає її напополам, ділять ту пенсію і все, бо роботи ж немає.
Вибух стався о 3-й ночі, розповідають місцеві.
3:03. І вискокли, ну як в чому спали, в тому вискокли. Жінка кричала з-під завалів: поможіть, витягніть.
Ну, довго просто.
Довго 3 часа її доставали.
Якби раніше її витягнули, вона б вижила.
Ну.
На місце приїхали медики та рятувальники.
Померла в скорій.
Скорі.
Дуже її придавило плитами, поки і скорпіон тут, і трактором вже ж піднімали плити, і все. І вона бідненька кричала: тяніть мене куди ж.
Як освіта, а тоді крики. Я вийшла на вулицю, вискочила, кричить жінка. Ну, це Надя, що вмерла.
Яблунівку обстріляли вперше, розповідають мешканки села Валентина та Альона Драпай. За їх словами, з початку війни з села не виїхав ніхто.
То, да, нікому тут.
Тут нікому, якщо чесно, виїжджати. Уже тут.
Тут чи 30 хат осталось у нас, чи не осталось таке село, що ніхто б не подумав, що сюди може таке прилетіть.
Да.
Тільки туди-сюди летить, свистить мимо, то там да, обминало, а цей раз не обминуло.
Обминало.
Діана Крахматова, Олена Рашевська, Андрій Крамченков. Суспільне новини Сумщина.